Щиро радий вітати вас. Сьогодні ми говоримо про Херсонщину, про можливості, майбутнє регіону, який зараз залишається південною фортецею вже три роки. Нині в області проживає близько ста сорока тисяч людей, це третина того, що було до війни. Це спричинило гострий дефіцит робочої сили та створило кризу, кризу для місцевої економіки. Тож сьогодні нам потрібні інвестиції. І не лише в інфраструктуру, а в людей. Щоб люди повертались, потрібно забезпечити базові умови: освіту, медичні послуги, житло, комунальну інфраструктуру, відновлення будівель. Для цього на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки сформовано середньостроковий план розвитку регіону. Він охоплює дев'ять галузей від освіти і науки до транспорту та аграрного сектора.
Ми говоримо про те, що ворог робить усе, аби Херсонщина була безлюдна. І наше з вами завдання і святий обов'язок зробити все від нас залежне, щоб захистити цивільне населення, допомогти громадам, допомогти старостам, допомогти керівникам громад, допомогти області, обласній військовій адміністрації справлятися з такими викликами. Коли ми кажемо про лінію фронту нуль-десять кілометрів, це мінімум двадцять тисяч населення, які живуть в безпосередній близькості і постійно обстрілюються.
I think the first priority needs to continue to be addressing humanitarian needs. While the war is going on, I think this is where Shuk mentioned that we are approaching winter, uh, so we need to make sure that uh, vulnerable people are supported through winter. We can do that kind of support in a way that contributes to early recovery. So there are places, I think, where you have to deliver solid fuel, as we call it, to support vulnerable people. There are others where we can do it in the form of cash. And when we do cash-based support, even in conditions of war, that's a contribution also to the, to the economy.
because people will use that cash to buy things on the local market. So I think that that kind of activity combines humanitarian aid with early recovery. It's been another night of hell for Ukraine, so I think the first thing to do is to express solidarity uh, with you as Ukrainians, to ex- express solidarity with all the families of people killed and injured, and to take note of the uh, tremendous continued damage that is done, unlawful damage to
Як ви знаєте, позиція президента України Володимира Зеленського, що ми не можемо чекати закінчення цієї страшної війни. Ми не можемо чекати нашої перемоги, тому що люди, українці, мають повертатися додому вже сьогодні. Що ми розуміємо, що без наших міжнародних партнерів це неможливо. Тому ми щиро вдячні за кожний проєкт, за кожну допомогу, яка надається в різних сферах, в різних форматах, в різних регіонах. Тільки спільними зусиллями, тільки разом ми можемо подолати ворога, подолати цю страшну біду, яка зараз на території України.
Наш уряд придумує постійно нові програми для прифронтових територій. Нещодавно були запущені низка дуже важливих ініціатив, але ми розуміємо, що без участі приватних інвесторів і без участі дуже широкої коаліції наших партнерів з усієї Європи, з усього світу, нам буде дуже важко відновитися. Тому запрошую нас всіх до діалогу, запрошую нас всіх до пошуку рішень, до пошуку нестандартних рішень. Так, такої ситуації не було в Євросоюзі і в країн джі сім, але давайте разом спробуємо знайти оптимальні шляхи вирішення проблем півдня України вже зараз і потім на майбутнє спланувати повоєнне відновлення, яке обов'язково буде починатися і проходити саме тут, на півдні України.
З двадцять другого року благодійний фонд «Місія Хансена в Україні» вже збудувала і безкоштовно передала тисячу п'ятсот одиниць житла. Це близько шести тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Я дякую ще раз нашим міжнародним, пан Матіас. <clears throat> Те, що ви звернули увагу, ще раз звернули увагу на Херсонщину і на Україну. Я впевнений, хочу вас завірити, що ми вистоїмо. І буде наша держава розвинена, цвітуща, з високим рівнем життя. Разом до перемоги!